Ранок п'ятниці 12 лютого близько 11-ї. І ще одна дорожньо-транспортна пригода. Водій автобуса скоїв наїзд на людину – жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході вулиці Житомирської, що поблизу магазину «Наш край». Жінка із тілесними ушкодженнями різного ступеню важкості нині знаходиться у міській лікарні.
Діагностовано перелом лівої сідничної та лобкової кістки, госпіталізовано в ортопедичне відділення, стан задовільний.
Проводиться оформлення дорожньо-транспортної пригоди. На даний час водій знаходиться тверезий. Водій автобуса, ще нагадую, що він тверезий.
А яку відповідальність може понести у випадку визнання його вини?
По даному питанню це буде визначати слідчий орган. Я також наголошую від ступень тілесних ушкоджень.
Водій автобуса, відчуваючи провину, виправдовує себе тим, що жінка вийшла на пішохідний перехід раптово і гальмувати вже було запізно.
Всі знають, що пішохідний переход положено все.
А ви знаєте, що на пішохідному переході?
Я знаю, що на пішохідному переході, ну якесь теж уваження теж повинно бути. Вона перед самим носом мене вискочила під машину.
Ну, це був пішохідний перехід.
Ну, я розумію, що пішохідний перехід.
Все. То водії повинні бути уважними, коли люди на пішохідному.
Ні, ну то людина теж повинна бути уважна. Я з людьми їду, я не з дровами їду. Я не можу різко зупинитися.
Водій по правилам як має вчинити? Зупинитися на пішохідному.
Ну, зупинитися, ну перед носом вона дивилася в сторону і перед носом вискочила під машину. Мені вже не вставалося, коли тормозити.
Тобто вона почала йти, коли ви вже...
Вона не зірвалась бігти, не знаю, чого вона зірвалась бігти, що їй случилося, що з нею случилося.
Працівникам дорожньо-патрульної служби, поліції та й усім мешканцям міста відомо, що ділянка, на якій трапилась ДТП, є аварійно небезпечною, адже саме на цьому відрізку дороги трапляються найчастіше наїзди на людей. Водії не дотримуються безпечної швидкості руху і не надають переваги пішоходам, ні розміток, ні додаткових дорожніх знаків. Тільки вінки, на жаль, нагадують про це. Що робиться вами для того, щоб покращити оцей дорожній?
На даний час було написано інформацію в міську раду для того, щоб на даному місці ділянки була наведена дорожня розмітка і встановлені також додаткові дорожні знаки, пішохідні переходи.